Вітаємо всіх шанувальників електромобілів на каналі MegoElectric.ua. Ми практично щодня розповідаємо вам про все, що відбувається у світі електрофікованих авто. Сьогодні покажемо у деталях черговий електрокар, який виробляється у піднебесній. Перед початком зазначимо, чи ми будемо вдячні за лайк під цим україномовним відео, а також відповімо на всі ваші запитання. А зараз починаємо. Плагін гібридний позашляховик Фанчан Bao Leopard 5 офіційно представлений у Китаї. Продаж стартував, а ціна базової моделі склала 39 тисяч 800 доларів. На прикладі цього авто ми бачимо, як компанія BYD вирішила склати жорстоку конкуренцію електромобілям преміум класу насамперед із Німеччини. Китайська компанія хоче пропонувати німецьку якість за ціною авто із «Піднебесної». Цей настрій підтверджує маркетингова політика. Якщо ви хочете докупити різні опції для базової конфігурації, наприклад, зути свого леопарда не в стандартні шини, а поставити його на шини Michelin або Пірелі, до таких колес додати шестипоршневі гальма, кофр для запаски та пофарбовані колісні арки, то вам це коштуватиме 10 тисяч юанів або 1370 доларів. Всі ці опції для авто від Mercedes, BMW або Audi коштували б від 30 до 40 тисяч юанів. Відчуваєте різницю? За даними BYD, постачання покупцям перших Leopard 5 вже розпочалося, авто буде продаватися у 70 салонах Fanchan Bao по всьому Китаю. BYD планує збудувати ще 80 монобрендових точок для своєї нової марки наступного року. До речі, модель прямого продажу у власних магазинах це новий досвід для компанії BUID, яка раніше покладалася тільки на дилерській мережі. А зараз хвилинка цікавої самореклами. Хто сказав, що вантажний електромобіль це дорого. Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі воля та кур'єр. Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міста СЕЛ економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте 2 євро на купівлю електрики, якої вистачить на 100 кілометрів шляху. Зацікавлені? Фан Чан Бао це вже другий новий бренд електрофікованих авто, який презентував лідер ринку електромобілів у піднебесній компанії Біладі у 2023 тисячі У ієрархії марок він розташувався між Денза та Ян лого Денза виробляються кросовери та мінівини для найвищого цінового сегменту. А з лого Ян виробляються лише дуже дорогі позашляховики та суперкари. Вартість таких авто стартує з більш як 100 тисяч доларів. Марка Фан Шанбао пропонує ринку плагін гібридні кросовери та позашляховики середнього цінового сегменту. Наприклад, перший презентований гібрид для офроуда Leopard 5 коштує менше ніж 40 тисяч доларів. Приблизно стільки коштують і деякі варіації електрокросоверів Денза. Але за ці гроші у випадку з фан Bao ви отримуєте авто для справжнього офроуда, а не паркетник із кристалами в салоні. Ця модель побудована на новій платформі, яка відрізняється повздовжнім розташуванням. Девзе її компанія BYD розробила спеціально для плагін гібридних позашляховиків нового покоління. Також для цієї платформи характерна незалежна підвізка всіх коліс. Але пневмобалонів немає і не буде, оскільки встановлені звичайні пружини. Ще з технічних особливостей це гідравлічна система, що поєднує амортизатори та дозволяє регулювати дорожній просвіт. До речі, про двигуни їх у нього три: один бензиновий девзе об'ємом 1,5 літра, і два електромотори потужністю 200 і 250 кВт або 272 та 340 кінських сил відповідно. Загальна потужність леопард 550 кВт або 680 кінських сил. Весь цей табун розжене електрофікований позашляховик до першої сотні за 4,8 секунди. Заявлена дальність ходу за рахунок енергії в батареї 125 км. кілометрів. Якщо до цього додати енергетичний потенціал повного бака, то покупець отримує загальний пробіг 1200 км. кілометрів. До інших особливостей цього авто можна віднести французьку аудіосистему DeVille. Подібна, як ви пам'ятаєте, також встановлюється на моделі Denza n 7 У цій моделі маркетологи звертають увагу на 50-дюймовий сабвуфер. За словами представників Фан Bao, найближчим часом модельний ряд буде розширено. Всього цього і наступного року на ринок вийде три моделі: перша Леопард 5, друга Леопард 8. А третьо стане Леопард 3. Стартова ціна на перше серійне авто стартує з 400 тисяч юанів. Це близько 55 тисяч доларів. Радимо відвідати наш канал у Телеграмі або групу у Фейсбуці, якщо хочете знайти більше інформації про електромобілі з Китаю. Прямі посилання ви знайдете в описі під цим відео. А поки що до зустрічі у наступному випуску на каналі Електрик Юей з вами була Поліна. Бувайте! Ha ha ha.